Доброго дня, шановні учні! Повторимо минулу тему. Характерні риси ссавців. Запитання. Чим вигодовують малят ссавців? Яке дихання у ссавців? Який покрив має тіло ссавців? Яка температура тіла у ссавців, постійна чи змінна? Як розвинута нервова система у ссавців? План нашого уроку. Вступ, загальні ознаки ссавців, роль у природі та різноманітність. Першозвірі, однопрохідні, особливості будови, місце поширення. Сумчасті, розмноження та сумка, ареал. Комахоїдні, особливості харчування, пристосування до способу життя. Рукокрилі, здатність до польоту, еколокація. Гризуни, різниця та спосіб харчування, роль у природі та для людини. Висновок: значення різноманітності ссавців, необхідність охорони тваринного світу. Різноманітність ссавців. Першозвірі, сумчасті, комахоїдні, рукокрилі, гризуни. Ссавці – це тварини, які народжують живих малят, переважно, вигодовують їх молоком, мають шерсть або волосся, дихають легенями, мають складну нервову систему. У світі понад п'ять тисяч п'ятсот видів ссавців, вони мешкають на всіх континентах, включаючи Антарктиду. Першозвірі однопрохідні. Це найдавніші ссавці, які зберегли риси рептилій. Вони відкладають яйця, але вигодовують дитинчат молоком, не мають сосків, молоко виділяється з пор на шкірі. Живуть лише в Австралії та Новій Гвінеї. Сумчасті. Народжують недорозвинених дитинчат. Малята дозрівають у сумці на животі матері. Більшість видів поширена в Австралії. Особливості: добре стрибають, мають сильні задні лапи, ведуть наземний або деревний спосіб життя. Комахоїдні. Їхніми головними ворогами є комахи, мають гострі зуби, гострий нюх і нічну активність. Мешкають в ґрунту, траві, лісах. Цікаво, комахоїдні дуже древні, з'явилися ще в епоху динозаврів. Рукокрилі. Єдині ссавці, які вміють літати. Використовують еколокацію, видають звуки і орієнтуються по відлунню. Харчуються комахами, фруктами або нектаром. Значення: контролюють чисельність комах, запилюють рослини. Гризуни. Найчисленніша група ссавців, понад дві тисячі видів. Мають пару різців, що постійно ростуть, все гризуть, щоб сточувати зуби. Мешкають у лісах, степах, містах. Висновок. Ссавці – дивовижні тварини з великою різноманітністю форм і способів життя. Від яйцекладних до літаючих, від водних до лісових і міських жителів. Вивчення ссавців допомагає краще зрозуміти природу і зберігати біорізноманіття.
Запитання до теми, яку ми опрацювали. Які основні ознаки ссавців? Скільки приблизно видів ссавців існує у світі? Чим ссавці відрізняються від інших тварин? Яка група ссавців відкладає яйця? Як сумчасті доглядають за своїми дитинчатами? Які тварини належать до комахоїдних? Як рукокрильні орієнтуються в темряві? Чому гризунам потрібно постійно щось гризти? Дякую за увагу!